У Горішніх Плавнях зупинено незаконний вилов риби зі збитками на сто сорок три тисячі гривень. Вранці п'ятнадцятого березня під час рибоохоронної роботи рибпатрульними Полтавщини задокументовано особу, яка займалася браконьєрством в акваторії Кам'янського водосховища біля міста Горішні Плавні в районі бази відпочинку "Лелека". Порушник здійснював вилов риби чотирма сітками з гумового човна та встиг впіймати одинадцять з половиною кілограмів риби – лящ, щука, карась, окунь, плітка, раки. Таким чином завдав збитків на суму у майже сто сорок три тисячі гривень. Державні інспектори рибоохорони склали протокол про адміністративне правопорушення за частиною четвертою статті вісімдесят п'ятої Кодексу України про адміністративні правопорушення. Враховуючи масштаб завданих державі збитків, для проведення слідчих дій на місце події викликали слідчо-оперативну групу територіального підрозділу Кременчуцького РУП. Наразі відомості внесено до Є Р Д Р за статтею двісті сорок дев'ятою Кримінального кодексу України «Незаконне заняття рибним промислом». Статтею передбачається накладення штрафу у розмірі від сімнадцяти тисяч до п'ятдесяти однієї тисячі гривень або обмеження волі на строк до трьох років. У разі виявлення правопорушників рибоохоронний патруль прохає телефонувати до гарячої лінії за номером нуль дев'яносто шість дев'ятсот сім п'ятдесят нуль вісім.